Кінець 19 століття став епохою, коли людство навчилося приборкувати електрику. Вона обіцяла змінити життя мільйонів, і навколо неї розгорнулася одна з найвідоміших битв винахідників – протистояння Томаса Едісона і Ніколи Тесли. Томас Едісон був уже знаменитим винахідником, коли почав працювати над електричним освітленням. Він створив удосконалену лампу розжарювання та розробив систему постійного струму. Едісон вважав, що саме постійний струм є майбутнім електрифікації. Він безпечний і зрозумілий. У 1882 році він відкрив першу електростанцію в Нью-Йорку, яка живила кілька кварталів. Це був справжній прорив. Але у гру вступив сербський винахідник Нікола Тесла. Він працював над системою змінного струму, яка дозволяла передавати електроенергію на великі відстані з мінімальними втратами. Це було вирішальною перевагою, адже постійний струм Едісона можна було передавати лише на кількасот метрів. Тесла розробив двигун змінного струму та запатентував технології, які згодом купив підприємець Джордж Вестінгаус. Разом вони стали головними конкурентами Едісона. Між винахідниками почалася так звана війна струмів. Едісон намагався дискредитувати змінний струм, стверджуючи, що він є небезпечним. Він навіть влаштовував публічні демонстрації, підключаючи тварин до змінного струму, щоб показати його смертоносність. Але аргументи Тесли і Вестінгауза були більш переконливими. Їхня система дозволяла електрифікувати цілі міста. Кульмінацією протистояння стала всесвітня виставка в Чикаго 1893 року. Вестінгаус і Тесла отримали контракт на освітлення виставки і показали мільйонам людей безпечність та ефективність змінного струму. 2 роки по тому їхня система перемогла остаточно, коли саме за допомогою змінного струму почали будувати гідроелектростанцію на Ніагарському водоспаді, одну з найбільших у світі на той час. Поразка Едісона у війні струмів не зруйнувала його репутації. Він залишався символом винахідництва і підприємництва, але саме ідеї Тесли визначили майбутнє. Завдяки змінному струму електрика дійшла до кожного дому і стала основою сучасної цивілізації. Історія Едісона і Тесли – це не лише про технічні суперечки, це історія про амбіції, конкуренцію і те, як різні бачення світу можуть формувати майбутнє. Один уособлював практичність і бізнес, інший – геніальність і мрію. І саме їхнє протистояння дало людству енергію, без якої ми не уявляємо свого життя сьогодні.